Нещодавно керівництво Мукачева знову звільнило директора місцевої загальноосвітньої школи з угорською мовою навчання Іштвана Шінка. Керівника закладу змістили з посади попри те, що три тижні тому місцевий суд визнав його січневе звільнення незаконним. Але управління освіти знову усунуло всіма шанованого директора з посади. Мешканці Мукачева протестують проти цього рішення.
Miután azt hittük, hogy megnyugodtak a kedélyek, és újra a megszokott medrében folyhat a Munkácsi Magyar Iskolában a tanítás, május nyolcadikán derült égből villámcsapásként a városi tanügyi osztály vezetője felmentette iskolánk igazgatóját, Sink Istvánt a feladatköre alól.
Ми вже думали, що настав спокій і можемо продовжувати роботу. Але восьмого травня зненацька, немов грім серед ясного неба, керівник управління освіти звільнив з посади директора закладу Іштвана Шінка повторно. Спочатку у січні, після чого Мукачівський суд визнав його звільнення незаконним. У квітні він зміг знову повернутися до роботи. І ось знову його зміщено без будь-яких пояснень.
Ezt törvénytelennek ítélte, ezt a felmondást, visszahelyeztette az igazgatónkat az állásába.
Наш вчительський та батьківський колектив школи, а також місцеві жителі і не тільки угорці, були шоковані цим рішенням.
Áprilisban vissza is helyezték, erre megkapta az újabb felmondását, továbbra is indoklás nélkül.
Не розуміємо, чому потрібно всупереч бажанню колектива і рішенню суду змістити всіма шанованого керівника, коли він вже сімнадцять років бездоганно виконує своє завдання.
Ezt a mi tantestületünk, illetve a szülői közösség, meg Munkács város nem csak magyar polgársága megdöbbenéssel fogadta.
Звичайно, ми протестуємо. Наш педагогічний колектив написав заяву. Батьки також спільно звертатимуться до голови міста. Ми вважаємо, що цей вчинок є безпідставним та цинічним наступом на нашу угорську спільноту.
Nem értjük közösségünknek a, az alaptalan és, és cinikus megtámadása.
ка ем ка ес партія угорців Закарпаття також висловлює протест.
Rendkívül felháborítónak tartjuk azt, hogy a magyar ellenességéről ismert és hírhedtté vált munkácsi városvezetés ismételten eltávolította az igazgatói állásából Sink Istvánt.
Надзвичайно обурливим є те, що відоме своєю антиугорською поведінкою керівництво міста Мукачева знову змістило з посади Іштвана Шінка. Знаємо, що у лютому він уже був звільнений, але завдяки рішенню місцевого суду зміг повернутися до роботи.
Tudjuk azt, hogy már februárban volt erre példa, akkor a helyi bíróság visszahelyezte, most pedig a ukrán bíróság döntését semmibe véve a városvezetés alá tartozó oktatási osztálynak a vezetője ismételten elbocsátásukat fejezték ki, illetve a tantestület is megírta a megfelelő kérvényét, és a szülők is kérvényezik az illetékeseknél az igazgató úrnak, aki egy rendkívül köztiszteletben álló személyiség, a visszahelyezését.
Та всупереч судовому рішенню керівник місцевого управління освіти знову змістив його з посади. Угорці Мукачева вважають надзвичайно цинічним цей вчинок Балог. Вони протестують. Педагогічний колектив подав свою заяву, і батьки також готуються до того, щоб всіма шанований директор зміг знову повернутися. В останній час у Мукачівському районі було вже кілька подібних рішень. Нагадаємо, у жовтні місцева влада знесла зі стін замку статую птаха Турула. Пізніше заборонила угорськомовні вивіски на магазинах і державних установах у селі Дерцен.